Сьогодні в нас відбувається конференція «Розвиток трудового потенціалу для України. Нові можливості та здобутки». Ця конференція є фінальним етапом реалізації проекту «Розвиток трудового потенціалу для України», що реалізується громадською організацією Міжнародна фундація розвитку за сприяння проекту U S A I D «Економічна підтримка України». Сьогодні ми презентували результати реалізації цього проекту і мали можливість поспілкуватися з представниками закладів професійно-технічної освіти, представниками компаній, представниками обласних державних адміністрацій та інших інституцій, організацій, установ, які були в рамках нашого проекту і провайдерами послуг, представники яких проходили навчання. Тому сподіваємося, що цей захід дійсно був надзвичайно корисним. Очікуємо і сподіваємося на подальшу ефективну співпрацю.
Ми дуже вдячні проекту за ту можливість, яку він надав для наших працівників. Вони отримали сучасні і необхідні знання, які дозволяють виконувати роботу більш якісно, які дозволяють зберігти сталість операційних процесів, тому що компанія проходить через важливий етап трансформації, реорганізації, кластеризації. І тому виникає потреба, щоб працівники опановували нові навички, навички hard skills, навички soft skills. І а вже ж цей проект був дуже-дуже вчасним і потрібним для нашої компанії.
Викладачі вузів змогли пройти найсучасніші тренінги в приватних компаніях. Працівники приватних компаній змогли пройти найсучасніші тренінги вже від цих викладачів. І завдяки цій синергії ми отримаємо такий потенціал, що дозволить розвиватися українським підприємствам ще більш ефективно, і виграють від цього всі.
Завдяки участі в даному проєкті наш заклад мав змогу надати послуги освітні для дорослого населення, для розвитку нашої економіки.
Важливо давати дітям навички підприємливості, щоб за результатами навчання у закладі професійної освіти можна було не тільки бути працевлаштованим на тому чи іншому підприємстві, а й започаткувати власну справу.